Всім доброго дня! В цьому відео покажу вам розсадник. Зробили ми для ранньої капусти і для раннього кабачка. Тобто тут будемо ми робити, вирощувати саму розсаду для кабачка і капусти. Зараз вам я покажу цей усей, ну, скажімо так, розсадник, тепличку, як ми робили, з чого ми робили і яка в неї довжина, ширина. І що в нас з цього всього вийшло. Запустили ми вже, в принципі, поставив я печку, вже все працює, вже можна, так сказати, сіяти. Зробили ми все столи, все так, як має бути. І зараз я вам вже покажу знутрі пленку, яку використовував, і як це все робилося. Ось такий розсадник получився. Так, як це все я робив і з чого? Коротше, довжина в нього 10 метрів, ширина 7 метрів. Висота крайніх стойок у нас 2 метри, середина 3 метри. Пленка використовувалась у нас, пленку я взяв 150 мікрон. Ось так вона виглядає. 150 мікрон. Пленка дуже хороша. Це є венгерська пленка, по-моєму, якщо я не помиляюсь. І таке в нас вийшло. Зараз вам покажу все внутрі. Так, заходимо всередину. Тут у нас трошечки такий ще безпорядочок, але завтра вже будемо засівати капустою. Ось столи наші. Касети я взяв для капусти. Ось такі. 96-ка. Прямим посівом уже буде йти все. І до самої висадки буде капуста вже в касетах тут стояти. Так. Поставили ми ще внутрянку таку, внутрішню пленку. Це, по-моєму, 80 мікрон, якщо я не помиляюсь. Таке в нас отоплення. Це з бочки, яка була бочка, ми зробили. Ось така труба. Труба у нас 135-ка. Ну, ось так воно все виглядає. І бачите, тут у нас є такі. Коротше, як це все буде. Так, будемо сіяти капусту і кабачок ранній. Тобто, вже після того, як все посіємо, висадимо, щоб ця тепличка не стояла пустою ціле літо, ми будемо в неї там щось ставити. Чи там помідору, чи щось, не знаю, ще не оприділились. І там далі вам вже буду показувати. Ну, якщо вам буде цікаво це все. Так, робили ми. Зараз вам покажу. Ну, просто вже тут внутрянка стоїть, трошки важко буде. Ось так виглядає це все.
Стовпи у нас йдуть середні 3 метри, крайні 2 метри. Стовпи прості, нарубали, не акацові, там, ну, по-моєму, тополя там і разне. Так, за самі ці. Ну, як я вже сказав, щоб теплиця влітку не стояла, будемо в неї щось садити. Ну да, вона невеличка, але, в принципі, там, ну, щоб простоя в неї не було, буде в роботі і влітку. Тут у нас зробили ми ось такі двері, такі люки, скажімо так, один, два люк, три, чотири. Це все відкривається, щоб гарне провітрювання було. І для вже, ну, влітку, як вже буде тут помідора, шпалерка або, ну, там щось може друге ще придумаємо, ще не знаю точно. Коротше, воно все відкривається, провітрюватись буде добре, тому що вона не є довга, вона лише 10 метрів довжина в неї. Ну, це я робив для розсадника сугубо. Тут, ну, не планується нічого такого, просто розсадник, ну і все. У нас між стовпами відстань метр 60, метр 60, тут так само метр 60. Ось може трошки видно, тут йдуть у нас ці на саму вже кришу рейки йдуть 5 на 5, розперті все. Ось бачите, як воно все розперте, все нормально. Нічого поки що з нею не буде. Ну, це я взяв, ми зробили, так скажем, бюджетний такий розсадник. Скільки він нам обійшовся? Ну, обійшовся, в принципі, вже як є в такому стані, то вже 20 тисяч гривень ми сюди поставили. Ну, там лише пльонка була 5800. Потім ці всі рейки, це все дерево, що бралось на ці, на люки, на двері, на це все. Воно було десь около 4-5 тисяч. Ну і ця внутрянка була, вже не пам'ятаю скільки. Коротше, ну, обійшлось трошки, є, накапало, але, ну, там на 3 роки, я думаю, він вистоїть і буде все нормально. Тут ще у нас трошечки такий безпорядочок, але це все буде, ну, виноситись все лишнє. І вже завтра будемо сіяти капусту. Якщо вам буде, друзі, цікаво надалі, як це все буде робитись, буде ранній кабачок і рання капуста. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Постараюсь вам знімати більш детально все. І посів також я вже сьогодні вам посів показувати не буду, а завтра, як будемо сіяти, то вже відзніму сам процес посіва ранньої капусти. Ну і такий результат у нас получився.
Планується сіяти, висаджувати вже саму розсаду десь на початку березня. Вона буде в нас під агроволокном. Під агроволокном розсада, уже, то есть сама висадка, і буде накриватись в полі агроволокном. Капусту я взяв ранню, ну, тобто там 40-45 денку. Такий результат. Так що, друзі, підписуйтесь обов'язково на мій канал, а там уже пак потім я вам буду все знімати і показувати, як у нас виходить і що у нас на дворі. У нас температура десь мінус 3, мінус 4, в теплиці у нас плюс 20. Прогріваємо ми сьогодні чому? Тому що треба, щоб на бочці, ну, все вигоріло, прогоріла бочка, тому що потім уже як вже буде у нас розсада, щоб з неї не диміло і так далі. І така провірочка у нас пішла, що як вона прогріває таку теплицю, ну, такий розсадник. В принципі, прогріває все добре, я думав, що не потягне, але все нормально. Там і огонь слабий, лише такий, щоб, ну, прогоріло це все у нас. А так все нормально виходить. Так що якось так. Надалі буду вам показувати все. Зробив вам таке коротеньке відео. Надалі я вам покажу все, буду знімати, якщо вам буде цікаво це все. Так що дякую всім за увагу, всім добра, удачі, всім пока.